Усім вам милі люди, ми всі знали, що цей момент настане. Я теж знав, що так буде. Я дуже щасливий, тому що ми повернули майстер-шала до Мюнхена. З іншого боку, то побачите це як важкий момент. Але з одного боку, для мене та багатьох людей, можливо, це приємний Але момент, щоб вас так цінували в такому клубі, це унікальне. Коли я озираюся на останні 25 років з клубом, більшість цього позбавляє мене мови. Майсмах мене нелегко позбавити мови. але коли я дивлюся на цей стадіон, цей стадіон завжди повний, завжди абсолютно неважливо проти кого це неважливо, чи це середа, чи субота, чи то дощ, чи сніг. Тут завжди повно. Весь світ дивиться на Мюнхен. Цей стадіон викликає заздрість у багатьох. Це храм, і ви, фанати, зробили його таким, яким він є. Розвиток цього клубу, якщо я можу підсумувати це словами, я зміг бути частиною цього та зробити свій внесок коли озираєшся назад, ми це зробили. Ми дійшли до вершини європейського футболу, закріпилися там, і таке змагання не слід сприймати як належне. Ми змагаємося за найбільші призи. Так, Тепер я втратив хід думок. Я хотів подякувати людям. Дякую людям, які мали справу з Радіо Мюллер. Зі мною не завжди легко. Я можу бути трохи напруженим, але я завжди приходжу з нахабним підморгуванням. Мені подобаються люди, навіть ті, хто призводить до складних дискусій. Коли я думаю про те, чого мені буде не вистачати, звичайно, відчуття забитого голу перед воротарем на такому стадіоні це неймовірно. Ніщо не зможе його відтворити, але понад усе матчі, якими я поділився з товаришами по команді, з якими я грав, та історіями, які я можу розповісти, все почалося зі спітнілих шкарпеток Франка Рібері після тренування, бо він хотів кинути їх на мене. На щастя, я уникнув будь-якої смердючої риби у своїх валізах. а тепер нове покоління Джамал і всі інші. хто хоче сказати мені на початку сезону. Хто хоче стати наступним чемпіоном НБА. І він показує мені свої круті рухи. Звичайно, величезне спасибі всім, хто стояв за мною. Я буду сумувати за цим. Але коли я дивлюся на цю команду, я можу думати про майбутнє лише позитивно. Я бачу багато молодих і прагнучих гравців, які віддають своє серце за Байерн Мюнхен. я думаю, що ми справді добре налаштовані, і тим не менш. Я все ще звертаюся до всіх наступного року, наступного сезону, наполегливо продовжувати розбити свої дупи. Є щось більше. Тут грає роль більше, ніж ви можете собі уявити. Я прощаюся з цією великою сценою. Мені це сподобалося бути сучасним гладіатором. Мені дуже сподобався виступ. Хоча мені не сумно, я з нетерпінням чекаю, щоб побачити, що буде далі, навіть якщо це не може бути й наполовину таким гарним, як те, що в мене було тут. Тим не менш, я щасливий. Сподіваюсь, що ви теж ніяких сліз, лише ті, що мають позитивні наслідки. Ми святкуватимемо тут. Я люблю вас усіх. Будьте здорові, до побачимо. Ходімо, будемо веселитись.